Всім привіт! Сьогодні двадцять друге липня дві тисячі двадцять п'ятого року. Я повернулася з бібліотеки, ходила на англійський і зараз прийшла додому, і їсти мені не хочеться, хочеться попити кави. І хочу розказати, що я чула про каву. Вчора знову слухала якогось лікаря, і він сказав, що кава – це один із продуктів, який підвищує рівень холестерину і поганого холестерину. Ну, я про це і раніше ще слухала, я багато лікарів слухала. Одна з них лікар, вона не лікар, а професор університету тут у нас в Вірджинії Анча Баранова. Вона сама з Росії, але вже більше двадцяти років живе в США і в Вірджинії, тут в моєму штаті. І вона багато розповідала про каву, яка кава корисна, яка ні. Ну, зараз всі вчені кажуть, що кава корисна для здоров'я. І одна-дві чашечки на день – це дуже корисно для жовчного міхура, для того, щоб жовч краще відходила. Коли краще відходить жовч, краще працює печінка. Я не лікар, але я так розумію, а печінка виробляє холестерин, тому я завжди кожного дня п'ю по одній чашечці кави. Але потім я почула, що кава підвищує холестерин, і я стала шукати інформацію, як же мені знайти золоту середину, пити по одній чашечці кави в день і не підвищувати холестерин. Так ось Анча Баранова відповіла мені на це питання. Не мені, а для всіх. Вона сказала, що найгірша кава в тому смислі, в тому сенсі, що підвищує холестерин, це кава, яку любить мій зять і яку п'ють американці. Вона, я не знаю, оці з дорогих кавомейкерів, кофемашин, дорогі. І я не можу пояснити, чому це треба слухати лікарів або вчених. Я зрозуміла, що ця кава дуже підвищує холестерин. А якщо пити каву, зроблену ось в такому, це, по-моєму, називається French Press, це мені зять віддав тоді, коли, коли купив собі машинку гарну кавову. Перша у нього зламалась, він купив собі іншу і віддав мені цю, поки у мене не було моєї.
Кави машини. І оця кава дуже е, така нейтральна, добра, вона не підвищує холестерин. Е, кава з капсул, але вона сказала, що вона скептично відноситься до металевих капсул. А такі капсули у нас на роботі, такі кава-машини, і там пластикові капсули з кавою. Мені не подобається кава, яку нам дають на роботі в капсулах. Там дуже-дуже несмачна, як, як для мене. Тому я купила на Амазоні дві отакі капсули і сама дроблю каву. От мені вистачає на два-три дні. Я по одній чашечці на день п'ю, не сильно я таку кріпку, середнього. Я п'ю каву. І Анча Баранова сказала, що найкорисніша кава для того, щоб не підвищувати холестерин, це кава зроблена на машинках, які використовують фільтр. У моєї подруги є така машина, і вона мені казала: купуй, а мені якось вона не дуже сподобалась, мені казали, здавалося, що там мороки багато. Я купила іншу, таку капсульну, а вийшло, що та кава-машина дуже була добра для мене була б, але я вже не хочу іншу купувати, тим паче, що в мене ця є, працює, в мене є оцей френч-прес, я можу інколи ним користуватись. І це теж гарна кава в плані холестерину, для непідвищення холестерину. І от я послухала Анчу Баранову, і вона сказала, що гарна кава через фільтр. І я заказала собі на Амазоні ось таких там на цілий рік по одній чашечці кави. Це чотири пакетики було на чотири сезони. І ось я один пакетик використовую фільтрів. Я вставляю ці фі-, цей фільтр в мою капсулу, насипаю каву і п'ю таку каву. Не знаю, я себе заспокоїла, що така кава не підвищує холестерин, а тільки краще впливає на мою печінку, на мій жовчний міхур, на відток моєї желчі. Тому я в це вірю. <laughs> Ось. І може так воно і є, я не знаю. І ще Анча Баранова сказала, що е, саме краще це робити каву е, і якось замість фільтра проціжувати через колготки. Я згадую Радянський Союз, як ми кругом ті колготки використовували, які вже не могли носити. І от вона сказала, що там через капронові колготки вона дуже-дуже повільно капає, та кава найкорисніша. Але я тут колготки майже не ношу.
Тому я купила ось такі фільтри і використовую. Треба частіше мені, мабуть, вдома пити із цієї посудини каву. І ще вчора я чула, що не потрібно сильно високу температуру для заварювання кави. Це, мабуть, для френч-прес. Сильно високою, щоб не вона не сильно кипіла. Ну, не знаю. Слухаю різних лікарів і щось стараюсь змінити в своєму е, раціоні. Ось дивіться, які я зараз мінімальні кусочки мармеладу їм. Оце ж я порізала, бачите? От мармеладку, одну мармеладку на дві частини. І по такому маленькому кусочку їм. Мені сьогодні написали коментар, що я схуднула сильно. Ну і е, яка причина була? Ну, я думаю, це відмова від солодкого. Коли я ще вдома жила, і я якось зробила один раз УЗІ внутрішніх органів. Ну, коли мені було п'ятдесят п'ять років, я вирішила обстежитись. От тоді ж я узнала, що в мене холестерин підвищений, і я зробила там, як потрібно, всякі УЗІ. І мені показало тоді, що в мене початкова форма живо, ж, жирового гепатозу печені. Думаю, ну нічого собі, я вроді би ж корисні продукти їм. Ну, лікар сказала, до жирового гепатозу далеко, але є якісь такі признаки. Е- і я тоді теж читала багато, і зараз я розумію, що цей жировий, жировий гепатоз від того, що багато їмо солодкого. А я дуже-дуже любила солодке. З дитинства я любила всякі оладки жарені із повидлом, пончики на, робо... на роботі в школі. У нас продавали тоді при Радянському Союзі пончики по п'ять копійок з яблучним повидлом. Я любила всякі цукерки, тортики. Я їла дуже багато. І вже вдома, в Молдові, в Україні, в Молдові, коли діти ще жили в Україні, приїжджали, я багато пекла, багато їла. Та й тут до грудня місяця я дуже багато їла солодощів. У мене, я вже казала, в морозильці було шість великих коробок айскрім, морозива. А потім, коли мені син поставив Юку програму, я стала сканувати, я побачила, яку ж я <laughs> гадость їм, пробачте за таке слово. І все, я перестала його їсти, я стала їсти менше солодкого. І ще після того я ж сходила до кардіолога, який мене хотів, хотів підсадити на статіни. Я стала менше їсти Жирних продуктів, я їх їм, але дуже рідко. Масло там в каші додаю, сир не дуже часто їм, твердий сир, і солодкого майже не їм. Так що цікаво, мене зараз і не тяне на солодке. Ось що цікаво. А раніше я так любила, а зараз мене і не тяне. Мені більше хочеться горішків, фісташок і інших горішків. Так що ось так. От зараз роблю каву, поп'ю, відпочину трошки, потім щось вдома зроблю, повчусь, може зустрінусь з моїми друзями із Турції і пограємо в ігри, якщо в них є час. Я не знаю, я з ними не домовлялась, напишу, запитаю у них. Все, до побачення, будьте здорові, щасливі, всім удачі. Пока-пока. Ось я насипала дві третіх, вставила фільтр, насипала дві третіх кави. Тепер у мене є ось така чашечка, мені подруга подарувала. Це в мене як вимір, щоб не, не сильно багато було води і не сильно мало. Я от наливаю свою кавомашину. Так, зараз я вставлю, закрию свою капсулку, ставлю сюди. Так, накриваємо і нажимаємо кнопочку. І все. І кава в мене зараз піде. І поп'ю я трошки кави. Раніше я пила каву з чорним шоколадом. Це теж корисно, піднімає для серця, там магній. А потім просканірувала, а там шоколад неорганічний, може там додають щось некорисне, і я перестала купувати. Органічного я поки так не бачу. У нас в Таргеті є органічний, але теж мені Юка не дуже добре показує. Ну, може, у нас же ж магазин маленький, може, в іншому краще. Ну, я не знаю, я ще не знайшла. То я купувала раніше в Алді, в Lidl шоколад і їла. А зараз я стала працювати з семи годин ранку, і коли я п'ю каву, так я ще їсти не хочу, і мені не хочеться шоколаду. Я просто п'ю чорну каву навіть без молока. Раніше з молоком пила, а зараз ні.
І ось так. Ну, у мене і нема доброго шоколаду. Вон у мене подарували мені моя знайома бельгійський шоколад. У мене ось коробочка стоїть, зараз покажу. Але коли я ж знаю, що, що бельгійський шоколад вважається хорошим шоколадом, але коли я Юкою пропікала, вона мені показала, що він поганий. І там цукерки, я їх дуже раніше любила, а зараз вони просто мені не лізуть. Не лізуть вони мені в рот. Ось така я сильно внушаєма. Ось такий мені шоколад подарували. Ой, я любила ці цукерки, але мені Юка показувала, показує, що мені їх їсти не можна. Так головне, коли не знаєш, то і їла. А зараз пропікала, і ось вони в мене стоять, а я просто не можу їх їсти.